Перед тим, як розпочати продовження... Так, розпочати продовження. Я б хотів сказати кілька слів про те, який я неуважний. Ось, до прикладу, цей момент, коли та сама ванна була до цього, а я й не помітив. Але це лише один приклад із багатьох. А як мені пройти, а? Так. А, о! Точно. Скажімо, ще ось цей. Воу-воу-воу-воу-воу! Що таке? Нічого собі. А ось ще один. А, Вау! Вау! Також я не помічав ручників. А, Альоша, це ти? Да, ну добре, йдемо сюди. Йдемо. Таємних виходів. Я сподіваюся, я відкрив якісь потайні двері. Та я йду звідси. Та інших речей, куди б можна було піти чи що зробити. А також мені мерещилось. Всім вітання! І знову ми повернулися у гру під назвою Амнезія. Так, ми зараз відновилися на збереженій позиції. Ну що, цього разу все має піти якось впевненіше, адже минулого разу я якби попрацював над помилками. Попереднього відео я його передивився кілька раз. А зараз ми заходимо в якусь дивну кімнатку, в якій ми ще не були.
I must say, my dear man, you look awful.
Повинен признатися, друже мій, ви виглядаєте бла-бла-бла, да похоже, я підхопив якусь заразу
Yes, I seem to have picked up something rather nasty in Mexico.
I do understand what you've been through.
в Мексиці. Розумієте, вам прийшлося пройти через таке, що кожен міг зламатися.
A lesser man would have crumbled. Yet you have made all of this.
Але вам вдалося вистояти, ваш прекрасний завод, ваша благо...
Your great factory, your charity. It is a wonder for one man alone.
It will all be made clear, Professor.
Що, блядь? Я не хочу тут слухати, якщо чесно.
But first, a drink.
Ну, ви почитаєте собі, да? І... Ой. Ви вмієте читати. Так, тут насправді немає чого лякатися, нам треба щось знайти. Якісь писульки, якісь записки. Ой, тут ми не були. Ой, тут ми не були точно. Так. Ой-ой-ой, знову телефон. Де він є?
Mandus, do you know me?
Мандус, ти мене знаєш?
Who are you?
Хто ти?
Where are my children?
Де мої діти?
Trapped, Mandus. Far below us.
Ай, блін.
The machine is fouled. It is breached. It is flooded. The bulkheads are down. The children are encaged.
Нічого собі умови.
If you help me, I can help you release them.
А чого я маю вестись на них?
Restore the power, Mandus. Drain the flooding and restart the great engines.
А де я їх візьму? Де вони є?
How?
Куди я повинен йти?
Where should I go?
Ей! Ей!
Hello? Hello?
Ні, ну він взагалі собі обнаглів. Так, що у нас тут? Книга. Ні, не книга. Развод. Развод, наркотики, не знаю, що там ще. Так, ну йдем. Подивимось. Так, воу! Ми в якийсь зал вийшли. Ми в той самий зал вийшли? Чи ні? Ні, це інший зал. Здається. Стоп. Це той самий зал. Тільки через ці двері. Я підозрюю, що ми тут ще маємо одну справу зробити. Правда, не знаю яку. Вау! Вау, двір! А от на дворі ми ще не були. Ой, ой-ой, щось зле стає. Нам зле стає. Мерещиться. Так. Вважається щось там. Добре, давайте йдемо. Йдемо. Ну, гра. Монстрів ми поки що не бачили. Але гра сама по собі, ну, тримає в напрузі інколи, так? Ну, тобто не можна спокійно дивитися, йти і слухати, як він, тут якісь звуки дивовижні відбуваються. Є хто? Нема нікого? Так, йдемо наліво чи направо? Давайте наліво, давайте. Ви не подумайте, я не ходжу завжди наліво. Просто захотілося спробувати. Так, таке враження, що ми тут були. Що це цей самий грамофон. Здається, це так і є, друзі. Ми попали в ту частину будівлі. Вот, так, ми сюди, здається, йшли. Якщо не помиляюсь. Так, ми сюди йшли, потім туди вийшли і, відповідно, прийшли сюди. Тому нам потрібно просто, просто прямо йти, і ми дістанемося цього місця. Ну, взагалі, я хотів пограти... О, ванна. Ванна, цікаво зараз. Подивимося, що тут.
Ага, значить там хтось дивиться на мене, да? Ну що, я красавчик, да? Ну вам подобається? Ну ви щось скажіть, ні? Ну я знаю, що ви там сидите, ану подивися на мене. Де ти є? Ану, знімай маску. Чувак, негарно так дивитися в одну сторону, тобі що, не казали? О, так, злиємо воду, так, давайте. Ми в туалет давно не ходили, так? Угу. Давайте. Угу. О. Газетку. Газетки навіть нема, ну капець просто. Блін. Ладно. А туалетний папір? А тут, а папір де? Мені що, блядь, рукою підтиратися, блядь? Це якийсь капець просто. Цей кульок шмата, да? Ним треба підтиратися чи що? Нормально. Добре, добре. От рушник є. Ну, хоч рушник можна взяти. Ого! Вау! Вау, я й не очікував. What the fuck? Оце хід. Хто тут був? Нікого? Нікого не було? Вау! Якась кімната знову з кліткою. Ліжко з кліткою. Це якісь, блін, сексуальні збочинства там відбуваються. Так. Повернемо. Це що таке? Так. Йдемо звідси. Що за звук? Лампочка перегоріла. Вони навіть лампочку не можуть поміняти. Вони просто якісь, не знаю, кастрати. А, вибачте мене, але це так. Ну і що? І що я тут зробив? Повернув один рычажок і все? Це така місія була тут, да? Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, мені здається, чи нам треба вернутися в ванну. Щось мені це не подобається. Ух. Так, все печально. Ладно, давайте назад, що? Не можна? Не можна закрити назад, ви що, знущаєтесь? А ні, можна. О, класно. Ми за це, сліди замітаємо, да? А ну, щоб ніхто нас не попалив потім. Давайте відкриваємо, да? Ага. Так, що у нас там? Ні, ні. Так, ця гра, що я хотів казати, ця гра, вона просто змушує, тримає напрузі. Тут ми були, не були. Воу. Тут ми не були. Да, це та сторона, де ми не були, да. Тут ми не були, але тут і цікавого так нічого основного нема. Ну я не бачу.
Це дощ шумить? Ой, щось шумить. Я йду звідси. І двері теж закрию. Тихо. Цей стільчик так тут був? Ой, чи мені здається, що був? Стоп, тут ми не були.
Hands are bleeding, raw.
Руки кровоточать сильно. Я тру, тру.
I scrub and scrub, but the smell will not lift.
І запах не змивається. Запах чого, блядь? Мені стрьомно, що він робить тут?
How can I hold my children with these hands now?
Малий проказник. Як я можу тепер тримати своїх дітей?
How can I kiss them goodnight with lips that have issued such instruction?
Блядь, що він робить, а? Чим в нього руки пахнуть? Так, а що ми маємо тут зробити? Що в тій кімнаті є такого, що нас сюди привели? Ну, світло. Навіть не відкриваються шуфляди. Де? Вау! Тут є біла сорочечка така нічна, да? Чи що це таке? Ну, одним словом, мабуть, нам натякає, що нам потрібно переодягнутися, да? Як тоді? Ми вибрали синій одяг, да? Ну, на нас зараз синій, да? Ага. Ну, на жаль, немає дзеркала, щоб глянути на себе. От, але це так, ну, але в білий я не хочу. Я, якщо чесно, я не хочу в білий. Він мені не дуже подобається. Так, добре. Давайте вже кудись підемо, де ми не були. Тобто далі продовжимо нашу сходку. Так, чекайте. Ага, значить, нам треба вернутися сюди 100%, тому що... А чому? А, да. Тому що ми там вже виконали, в принципі, всі дії. Мені щось здається, що нам потрібно далі йти там, де ми не були. Стоп. Тут закрито. А ну-ну-ну. Я хочу перевірити просто. Просто, може, вже на цьому моменті можна було увійти. А, ну ні, на жаль. На щастя, на жаль. Ця картина впала? Вау! А яка гарна дівчина. Отак дівчина, так дівчина. Бартануло її, шолі. Ладно. Що за херня? Вона що? Бляха-муха, вона Альошу зварила. Все ясно. Вона Альошу зварила. Ви подивіться, його нога. Все, ми маємо знайти ту жінку, якщо вона жива. І просто-напросто, ну, не дати їй жодного шансу. О, та не просто познущатися. Ми тут були? Я щось не пригадую, пробачте мою пам'ять, але... Чого, блядь? А, то ми якраз сюди і вийшли, а туди ми, походу, так і не йшли. А далі. Чи йшли? Я не пам'ятаю. Чесно. І знову таким... Стоп. А цей куди вихід йде? Прямо.
Так, я знову трішки туплю і не розумію, що нам робити. В нас були рычажки, які ми не всі повернули. Але це дуже далеко треба вертатися назад. Відкрийте двері, блядь. Хто там сидить? Може, тут картина відсувається, ні? А, да, ну добре, йдемо. Куди ж нам піти? Звуки дивовижно. Звичайно, тут дивовижним чином вони звучать. Ну, просто так, з ні з того, ні з сього, знаєте. Вони думають, вони нас можуть налякати такими звуками. Ха-ха, смішно прям. Не знаю. Смішно до болі. Чому я не можу взяти цю рушницю і комусь добре вперіщити? Наприклад, тій жіночці, що Альошу била, варила, їла, можливо. Я не знаю, що вона з ним, в яких цілях. Можливо, вона заклинання якесь промовляла. Але ні, Альоша би не дав себе в обіду, так що навряд чи це Альоша. Ну, будемо виясняти далі. Да. Давайте піднімемося наверх. Мені здається, отут ми точно не були. Я вже не пам'ятаю. Так, другий поверх, тут нічого нема. Нічого нема. А що ж робити? А що ж робити, друзі? Я не знаю. А це що, палички для цього. Вау! Можна брати реально шарики. Пяу! Отак от. Давайте ще раз так. Зробимо. Пяу! Обача! А чого їх так багато? Їх щось забагато здається, чи ні? Чи мені просто здається, реально? Пяу! Альоша, дайте побавимося з Альошею. Альоша, де ти є? Альоша, давай побавимося. Ну, нема Альоші. Ну добре, йдемо. Мені здається, таки потрібно йти сюди. Сюди, да. Що це шумить, бля? Таке враження, що дощ, але нічого не падає. Це развод. Ну це развод. А в тій кімнаті що? Тут щось має бути явно. А, записка! Я мушу подивитися, що писалося в тій записці, і прочитати. Я вам це виріжу, але сам я мушу. Так, ну я прочитав документи. Що я можу сказати? Я можу сказати, що тут має бути якийсь, можливо, прикол з підлогою. Можливо. Але давайте ще раз відкриємо. Натиснемо. Мало що. Мало що. Там взагалі що таке? Те саме?
Друзі, я зголоднів. Чесно, я от ходжу, ходжу і розумію, що мені треба поїсти. Може у вас є? Що у вас є, а? Я замовлю. Стейк, стейк, мені, будь ласка, стейк. А, і що ще? Вино, напевно, я не знаю, що у вас є. Або давайте, чай, мені чай, да. Чорний, будь ласка. І не дуже гарячий, да. І три ложечки цукру. Угу. Дякую. Угу. Бля. Подивіться, як він дивиться. Він стрьомний. Слухайте, його тут треба боятися. Розробники ж не дарма його тут поставили. Він має лякати всіх. Подивіться на цей суворий погляд. Є. Ну ти хоч рухайся, чувак. Ти хоч рухайся, а так. А тут довго будеш. Вау, які метелики. Я їх, до речі, не бачив до того. Дивно. Та перестаньте знущатися, блін. Друзі, я не знаю, що тут шукати. Слухайте, може ви помітили щось десь, не знаю. Я дійсно не знаю, що робити далі. І тому не бачу сенсу просто бродити по цих коридорах. Я вже якийсь другий чи третій раз тут все обходжу. Нічого немає. Ну, будь ласка, підкажіть мені, якщо хтось знає, хтось помітив за цей час. Ми тут були. Блять. Ну, якщо хтось помітив за цей час якусь штуку, що ми пропустили, що я пропустив, будь ласка, підкажіть, а тоді продовжимо. Ну, якщо вам це ще буде цікаво. От. Добре? Дякую. Добре. Ну, а на цьому, мабуть, все. Завершимо. Давайте за більярдним столиком і ще покинемо кульки. У-у! Кулечки! Шарики! Поганяємо шари, короче. Поганяємо шари, да. Шари поганяємо, я сказав. Блять, не можу взяти шарик. Давай шари поганяємо. А ну. Ти чо? Ти чо, я сказав? Поганяй шари. Шари поганяй. А ну да, нема з ким.
Ха-ха-ха-ха-ха, я пошутил.
Ну ладно, все. Все, я тоді з вами прощаюся. І гарних вам снів. Тому що це вечір. Є. Ладно, тоді все. Всім па-па. І дякую, що були зі мною. Де? Шукайте своїх друзів.
своїх незнайомців, які просто, на вашу думку, ну, є вашими. Тобто, ви зрозуміли, да? Вот. Шукайте просто людей, тих, які вам сподобалися. Ну, саме так, як ми шукаємо Альошу. Верніше, ходимо за його духом. Я не знаю, що ми тут робимо взагалі. Суть цієї гри, блін. Поганяти шари чи що? Ладно, все, я насправді вже дійсно прощаюся з вами в цьому. На цій ноті. Не дуже оптимістичній, да? Вот. Все, дякую за увагу ще раз і удачі всім. До речі, писали люди поради стосовно гри Outlast, що варто би в неї зіграти, або ж Монструм. Друзі, ми поки що йдемо з амнезією. Якщо дійсно ця ну, не здивує нічого далі, то просто дійсно-напросто варто перейти на щось таке страшніше. Наприклад, дійсно Outlast. А там страшно, да, я чув, відгуки були такі серйозні. Так, ну, а на цьому все, дійсно. І давайте останній шар. Оба! У-у-у! Гол! Чи як там? Ну ладно, все. Па-па. Дякую за увагу.